В яку ціну у вас беруть яблука на сік? Жінка назбирала все подбору трохи. Зараз будемо здавати яблука на сік, бабло заробляти. А то літо, відпустка, бабла немає, а гроші заробляти треба.
Вчительські будні.
<laughs> Да, вч- вчительські будні. <laughs> Збираю ось яблучка, нормально. А що це? Є якісь парадні яблука, є не дуже. Так.
Це гнилі, а це чуть не більш-менш.
А, це на подбор, а це на що? А це чекати, поки <laughs> згниють. В нас вроді би були по шість п'ятдесят ті яблука. Не знаю, чи зараз по скільки, чи це вже подорожчали чи подешевшали. Ну якось так. Що у вас з цінами на яблука робиться? По скільки беруть? У нас, звісно, в мене. О, інтересно, а грушки будуть брати чи ні? Яка грушечка гарна. О, ну, ну, поки жінка збирає яблука, а я буду їсти грушку. Казала, якась там мені писала е, жінчинина в цьому, в Тіктоці чи в Фейсбуці, що я злий, того в мене грушки не ростуть. Ні, <laughs> деякі грушки ростуть, диви, ось одна виросла. А яблука, бачите, якихось трошки гниляків понавиростало. Але це, мабуть, якісь осінні, бо облітають. Такі діла, такі наші, як то кажуть, уч- учительські будні. О, ще тут пару яблучок. Все, зараз заробимо бабла, на- купимо ковбаси і будемо кайфувати. Ха-ха.